Це колаба з Єгором. Єгор, поздоровайся, друга часть.
Всем хай! Всем хай! Всем хай! Я
Заказуємо таксі.
Я сейчас взял. Я ломаю.
Ми не можемо заказати таксі. Я не можу заказати таксі. Короче, ми йдемо. Я одною рукою держу планшет, одною рукою цей. Одною рукою держу. Одною рукою держу планшет, одною рукою граю. Єгор каже, то, що я не граю, а просто то, що. Короче, я в Батирєво.
Жди мене там, боєси, боєси.
Я відомо.
Тихо, не їдь нікуди, якщо я.
Я в Южном.
Та ти. Та ні, хто
Я в Южном. Хто знає, то що. Доказуйте, хто чув, що я в Южном, хто знає, то, що я в Южном, ставте підписку, ставте лайк. А мені треба до Єгора в Єгору, в Єгорство, в його город, який називається Єгор Чорний 2025. Короче, ставлю вас сюди.
Хто ще вже спочатку сказав Батилєво, а потім Южний?
Хто вірить мені, то що я путаю города, ставте лайк. Бо я забуваю города просто в цій грі.
Максимум Батилєва, Богатилєво і Бусаєва можна заплутатися. Батилєво і Южний, це що? Похожі города?
Да, всі города це похожі города. Як ти тоді об'ясниш то, що я не розумію, як грати в цю гру?
А чого у тебе тоді вже восьмий левел?
То, що я скачав чити.
Тобі капець, мужик.
Ти не будеш мене банити, ти не зможеш цього зробити.
Ладно. Тебе просто посадять в тюрму.
Автостоянки.
Сегодня ж тебе посаджу в тюрму. Просто. Я тебе начну бить, ты потом тоже меня начнешь бить. Потом я сфоткаю, типа ты начал бить.
Я йду. Я йду. Я йду.
Ти куди йдеш?
Никуда. Я йду.
А если у тебе чити, то я щас. Де? Если у тебе чити, де? В якому я городі нахожусь?
Я таких читів не скачував. Я скачував чити на телепорт.
А тобі нічого, що можна тільки один чит скачати? І це тільки на деньги. Вообще-то. А деньги телепорт не делают.
Можна заказати телепорт собі вообще-то.
Следующий. Ярик,
Шоп.
Я колись, ну я недавно скачав чити.
Шопінг.
Ну, чити на деньги. Сейчас я хочу їх вернуть.
А ти можеш сделать? А ти можеш поставити на мене на замечание чи ти можеш мене поставити на замечание читів і то, що я і ну, то, що щоб зробили проверку читів на мене.
Нет, я не хочу цього делать, бо потом у тебе, знаєш, потом ти в тюрмі будеш 2 часа, потом тобі скажуть учить уроки, потом у тебе срок годности, потом ти должен будеш еще 2 часа пролежать і все.
Без планшета, без телефона пролежать?
Скачать. Чити.
Скачать читы Standoff 2. Скачать читы Standoff 2.
Який стендоф?
Ну я в Standoff вообще-то сейчас играю.
А, ну ладно. Ну я уже перестал снимать, то, что я в туалет. Скачать читы на деньги.
А мої підписчики чули це все.
А тобі не що, що твої підписчики не можуть мене сфоткати з читами? То, що я зараз даже не граю. <laughs> Ми тут на деньги. Це в Grand Mobile.
Ну слухай, вони. Я не за це, то що вони можуть тебе сфоткати з читами. А я за те, що вони чули, то що ти в туалет пішов. Ну що, логічно ж. Я прийшов, щоб купити чити. Я пішов купляти машину. Хто напише, що машина буде на чорний, забаню. У мене є така можливість. У мене є.
А яка у тебе є можливість, якщо ти сказав, що у тебе 13 тисяч, коли я почнув своє перше відео? Ну не перше відео.
Уже 12 тисяч.
Я скільки тисяч?
12.
Ти не зможеш ноль маш... Ти можеш купити тільки всього, бо ти зможеш дуже багато машин купити. Ноль в нулі.
Я сідаю в машину, знаєш, я пішаю тачку. Кстати, я вам скоро сделаю. Я вам скоро сделаю клип. Завожу машину. Завожу машину, а на этом все кончается. Пока. Всем пока. Всем пока. И это было наше. Это было наше.
А ти знаєш, що, Ярик?
Шо?
Я знаю, як мені ще Можна пару тисяч накопити.
Як?
Мені скоро.